Команди готові? На старт! Увага! Руш!
На стадіоні «Авангард» у Змієві тринадцятого травня проходив запеклий відкритий районний чемпіонат з легкої атлетики. Участь узяли п'ять команд, три з них з села Чемужівка, тренерки Кришталь Олена та Штефан Карина. Капітаном першої команди був Ярослав Бавінов, другою – Ярослав Гусаков і третьою – Євген Шевраков. Четверта команда представляла місто Зміїв, тренерка Штефан Ніна. П'ята – село Червоний Велетень, тренерка Штацька Валерія. Дітки в усіх командах були різного віку. Найстарші дві тисячі восьмого року народження, наймолодші дві тисячі шістнадцятого року народження. Змагання проводила Зміївська дитячо-юнацька спортивна школа. Присвятили захід Збройним силам України у знак нескінченної вдячності нашим воїнам за можливість розвитку малечі. Юні спортсмени проявили себе з кращих сторін, продемонстрували усі навички, здобуті під час тренувань. Кожна з команд показала, що таке справжня дружба й злагодженість. Діти вболівали та підтримували один одного під час проходження різних естафет. За результатами змагань перемогла команда Ярослава Бавінова з села Чемужівка. Почесне друге місце посіла чемужівська команда Ярослава Гусакова. Третє місце теж зайняла Чемужівка, команда Євгена Шевракова. Четверте місце зайняв Зміїв і п'яте – Червоний Велетень. Наприкінці заходу малеча отримала медалі, грамоти й смаколики. Кошти на це виділила міськрада. Вітаємо переможців та учасників змагань. Ви – гордість усієї Зміївщини та майбутнє нашої держави.
Слава Україні! Слава героям!
Лариса Бодирєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.